Опа. Заходимо. Заходимо. Що, друзі, йдемо, я вам познімаю, що тут є. Що ми тут маємо? Ви будете в шоці. Опа! Отака, друзі, тут соя ніяка. Ну тут ще нічого, добре, тут ще нічого. А далі просто буде щось з чимось. Сосонку кламазон не взяв. Так що отаке, друзі, то буде. Ну нічого, ну що, я б не сказав, що так зле. Все нормально. Що, друзі, всім дай Боже. Приїхали ми на моє ще одне поле. Молотимо, ну не знаю, як то назвати, соя. <laughs> То, що тут від неї лишилося, воно щось нічого не виросло. І кропив, і нітрофоску давав, і підживу давав. І щось нічого, хвощ нічого не взяло, тільки нагорний забиває. А ну, друзі, напишіть, в кого ще так само. Хто такий господар ще? Нема такого господара. <laughs> Нагортає просто капець, бо старається колега чим понижче взяти, але тут ще нема що брати понижче. А оця полоса, де я стою і до комбайна, тут була 4 роки назад бульба. І кожного року тут таке село страшне. Так що, друзі, зараз досипемо до мого прицепа те, що ми намолотили на іншому полі. Там ми два прицепа майже намолотили. І буде виглядати, ніби ми тут теж багато взяли. А ну напишіть в коментарях, хто скільки думає, скільки ми візьмемо з того поля. Тут 60 сотиків, посіяв 150 кг приблизно тут сої. Чи візьмемо 150 кг, чи не візьмемо? Ану, напишіть в коментарях. Отак, друзі, воно тут є нас, нічого нема. Просто поробимо сліди комбайном, щоб було видно, ніби щось було, та й все. <laughs> Жах. Просто жах.
То, друзі, робимо вигляд, що ми тут щось робимо, як ви кажете. Добре, що на попередньому полі файно всипала, бо то би був жах, що би така там була. То би був просто жах. Зараз, друзі, я вам покажу, що ми намолотили на попередньому полі. Там 2,40 і один прицеп я вже завіз, десь в іншому відео побачите. Такий повний прицеп, три бункера висипали. Бункери по 2 тони з того комбайна. І тут ще три там той, і ще тут два висипали вже сюди. Ну непогано, як би ви казали. Ну нічого, зараз ми її тут розбавимо отою смішною соєю. Так буде. Так буде, друзі. Так, то була картинка, треба закрити двері.
Що, друзі, дзвонив тільки що ще один мій колега. Він теж думає, молотити чи не молотити. Вирвав пару стручків, поїхав там до людини, яка має вологомір, поміряли вологу. В нього показало 22% вологості. Але він її міряв якраз коли ми вирвав її ще, скажімо так, до того, як ми почали молотити ту велику мою площу, ще до того, як сонце світило. Може, воно щось попливає, може ні, не знаю. Ну, каже, він ще не буде молотити, каже, ще чекає. Ну, якщо чекає, значить, можливо, буде контент на другий тиждень ще, друзі. Познімаємо ще, як він буде молотити. Там приїде людина. Ну, тут соя твердіша. Трохи. Комбайн вже йде сюди. Шурує. Як має бути. Що, друзі? Робить остатній прохід. Комбайн. Зараз буде момент істини. Що ми тут назбирали? Так що, друзі, не переключайтеся, зараз він підійде ближче. І буде дуже-дуже цікаво, що то нам з того вийде. Хоч би отака вся була, ні? Кажу, хоч би отака вся соя була, що ці. Так, вилізли наверх. Момент істини, а ну, подивимося, що буде. Є хоч щось там чи нема?
Ти посіяв?
Більше як 150?
Це не є.
Ну. Треба йти розгорнути. Оба.
Все. Ну я вам скажу більше, ніж посіяв. Ну добре. На вигляд кілограмів 200. Так, все одно чисто. Нормально. І все є. Оце так. Оце вже буде все. Розгортаємо і додому. Що, друзі, комбайн від'їжджає. Ми вже теж збираємося додому. Вийшов, можна сказати, повний прицеп. Повний прицеп. Шуруємо додому. Каже колега, що зелений прицеп, що ми повний нагрузили на попередньому полі, має приблизно 4,5 тони. Ну що, тут десь 3, того 7,5. Дай Бог, щоб було 7,5. Що, їдемо додому. Так що, друзі, не переключайтеся, ставте такого моцного хлопського лайка, пишіть коментар, підписуйтеся. Далі буде.